Шановні колеги, я написав заяву, є рішення регламентного комітету. Я прошу проголосувати мою заяву в сесійній залі. Я прийняв це рішення, тому що не хочу допустити політичної дестабілізації шляхом відставки прозахідного уряду, дострокових виборів і реваншу. На мою брудну, на кампанію "брудну проти мене" витрачено понад десять мільйонів американських доларів, і рано чи пізно ми взнаємо імена і замовників, і виконавців цієї кампанії. В ці ігри грають дешеві актори. Я хочу в правовому полі як звичайний громадянин без депутатського мандату довести свою невинність. Зря опоненти рядяться в білі фраки. Вони не підуть на той крок, на який я йду, не складуть депутатські мандати, вони не напишуть заяви з посади голів обласних адміністрацій і не підуть зі мною до суду, зі мною змагатися. Що стосується моєї роботи в парламенті. З посади голови комітету я йду з відчуттям виконаного обов'язку. За цей час ми не маємо залежності стовідсоткової ні в газовій сфері, ні в ядерній сфері. І ті реформи, які ми розпочали, вони незворотні на європейському шляху. Дякую за увагу.